Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезе і дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючий, от смерті ізбавляючий, ісцели рабов Твоїх Катерину, е, Катерину, Ігоря, е, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, е, Людмилу, е, Людмилу, Василя, Мирона, Ольгу, Назара, Ірину, Ростислава, Юлію, Юстину, Олега, Діану, Марту, Сергія, Володимира, Марка, Вікторію, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитра, Андрія, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Ігоря, Володимира, отця Стефана, Христину, Володимира, Галину, Катерину, Ростислава, Сергія, Ірину, Назарія, Андрія, Оксану, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, воїна Ігоря, воїна Олега, Володимира, Івана, Андрія, Степана, Романа, Дмитра, Олександра, Степана, Тараса, Дарину, Петра, Галину, Ульяну, Олену, Володимира, Діану, Назарія, Юрію, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Романа, Лідію, Любов, Юрія, Івана, Лесю, Соломію, Марію, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Ірея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Марка, Галину, Наталію, Мацика Марію, Миколая, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломія, Максима, Іванко, Ярослава, Володимира, Катерину, Марію, Ігоря, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Юрія, Роберта, Ольгу, Даниїла, Івана, Тетяну, Юрія, Валентина, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Любомира, Галину, Ростислава, Святослава, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Ігоря, Оксану, Лілію, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Зоряну, Софію, Анну і рабів Божих, Андрія Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Мар'ян, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію Ореста і рабів Божих, Мар'яна, Володимира, Софію, Івана, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх в благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицької Іоанни, святителя Луки, святих праведних і всіх святих праведних Ботицької Іоанни, всіх святих, яко ти єси, джерело зцілення наше, Боже наш, тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвом і лихом смертю, смерть мертвої сушому робі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресивий, помилуй рабов твоїх Катерину, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Ірину, Евеліну, Олену, воїна Романа, воїна Назара, воїна Мирослава, воїна Михайла, воїна Володимира, воїна Михаїла, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, І якоже посвятили єси те, що Петрову єдиним словом гнав і огняний я тобі должника до отпусти і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо много милости Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на неї і на рабів твоїх, і отжени од них главну болість, зависть же, тяготу вар, избави їх од ужас, ізми од огня і лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, от біса полуденного, і всяку недугу і болізні, і отими огонь, і отжени на дух воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. <clears throat> Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время она призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякі недух і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царство Небесне, болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.